Традиційну виставку робіт «Зимовий вернісаж-2023» Товариство угорських митців Закарпаття образотворчого та прикладного мистецтва імені Імре Ревеса презентувало в Ужгороді. Свої творчі напрацювання, а це більше 65 робіт, представили 23 художники різних поколінь. Мистецький захід зорганізували в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. У першому виставковому залі представлені традиційні для Закарпатської школи живопису твори. У другому – абстракція, графіка та скульптура малої форми. У третьому – твори на сакральну тематику. У четвертому – декоративні роботи.
Наше товариство цим займається, щоб дала можливість художникам з різного стилю, різного жанра представити свої картини і показувати на такому зимовому вернісажі, які теми, які стилі їх цікавилось протягом року. Маємо 23 активних членів і з різного покоління, від 25-річних художників до 75 і 85-річних художників. Так що вони цікавляться з різними техніками, з різними темами, але вони всі мають можливість показувати себе і можемо разом попрацювати.
В межах вернісажу відбулося й нагородження цьогорічних лауреатів премії імені Імре Ревеса, яка була заснована в 2015 році Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді та Товариством угорської культури Закарпаття. Мета премії – підтримати митців. Цьогоріч відзнаку отримали художниця Наталія Грабар, скульптор Ян Павло Роман та тележурналістка Ольга Заєць. Художниця Наталія Грабар, яка на виставці представила і графічні роботи, більше 40 років займається керамікою. Це багатогранний творчий процес, каже майстриня, в якому ти ніколи не стоїш на місці.
Кераміка, вона дуже-дуже різностороння. Це технологічно треба відчувати її і багато хочу, коли я до неї приступаю, то хочу щось нове винайти для себе, але вона для мене постійно цікава. В кераміці там різновидності матеріалів є, починаючи від простої теракоти, потім йде фарфор, фаянс, кам'яна маса, а потім в кінці прекрасна порцеляна. Вона сама така відповідальна, тому що до неї пристосовуються високотемпературні печі, і технологія там дуже-дуже витончена.
25-річний випускник Львівської академії мистецтв, ужгородський скульптор Ян Павло Роман у творчості використовує різні матеріали – метал, бронзу, дерево, камінь та скло. До речі, він є сином відомого закарпатського скульптора Василя Романа. Цьогорічний стипендіат премії Ревеса на виставці представив філософську скульптуру зі скла.
Цілий шлях, тобто від куска скла до повністю створеної внутрішнього простору, ну, скульптури всередині скла. То, ну, і там повністю цей шлях можна побачити. То, да, в певній мірі воно філософське. Це дуже важливо, бо це стимулює до подальшої роботи. Тобто, ну, і то, що тебе якось вже починають сприймати, тобто, ну, підтримувати, так, це допомагає далі рухатись, не здаватись.
Цьогоріч організатори премії нагородили й журналістку нашого телеканалу TV21 Унгвар Ольгу Заєць у якості мецената, яка впродовж багатьох років висвітлює на телебаченні знакові події культурно-мистецького життя Закарпаття. Меценат не лише фінансово може підтримувати культуру та митців, а й інформативно, виступаючи посередником між художником і глядачем.
Я надзвичайно вдячна товариству угорських митців імені Ревеса за цей подарунок, за цю увагу. Знаєте, я щаслива, що я є частиною цього культурно-мистецького життя, яке я за допомогою сюжету, телесюжету можу розказати набагато більше людям, які, можливо, з різних причин не зможуть потрапити сьогодні сюди на виставку. У такий непростий час для нас усіх я хочу подякувати художникам за їхню невтомну працю, за можливість відчувати малесеньке свято у душі.
Рік був складним, підсумувала голова художнього товариства Агнеш Кулін. Проте найважливіші заплановані заходи все ж таки вдалося втілити. Є плани і на наступний рік. Зокрема, у 2024-му виповнюється 165 років з дня народження художника Імре Ревеса. З нагоди цієї дати відбудуться різні мистецькі події, зокрема й презентація книжки про художника, анонсувала Агнеш Кулін.
Можу переглядувати виставку до 22
А поки всі охочі можуть оглянути зимовий вернісаж до 22 січня.